При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Ми оголошуємо, друзі, старт вікторини лотереї «Всесвітня історія». Позитивних вражень багато не буває. Ми даруємо емоції. Умови прості. Заходьте на сторінку сніданку у Facebook та відповідайте на запитання першого тижня вікторини. Одному з тих, хто правильно відповість на три запитання, подаруємо сертифікат на, увага, тисячу гривень на емоції, які переможець зможе обрати сам. Отже, три питання такі. А в якій країні існує традиція надсилати рідним та друзям на Новий рік листівки, а, лотерейні білети? Три варіанти: Італія, Японія, Нова Зеландія.
Хто з президентів США поширював лотерейні білети з власним підписом? Знову ж таки, три варіанти: Дональд Трамп, Джордж Вашингтон і Гаррі Трумен.
Наступне питання. Яка з українських державних лотерей з титульним спонсором дитячої футбольної команди дві тисячі сьомого року народження ГДЮСШ номер п'ятнадцять? І три варіанти: Спро-, спортпрогноз, другий варіант «Хто там?» І третій варіант «Спортліга».
Отже, пишіть відповіді у коментарях під постом та діліться записом на своїй сторінці, аби не прогавити результати. Відповіді приймаються до двадцять першої нуль нуль неділі двадцять четвертого лютого. Серед усіх, хто відповість правильно, за допомогою рангдом крапка орг оберемо переможця першої хвилі вікторини. А вже першого березня ви почуєте в ефірі «Сніданку» ім'я переможця, який і отримає сертифіка-, сертифікат на тисячу гривень на емоції, які зможе обрати сам.
Усі, хто відповість правильно, отримають право взяти участь у розіграші суперпризу подорожі Європою. Суперрозіграш відбудеться п'ятнадцятого березня. Всім бажаємо удачі. Ну і увага, зірвати джекпот у лотереї – це, власне, шанс втілити свої мрії у життя, стати мільйонером, а може і мультимільйонером, кому як пощастить, пощастить, за кілька хвилин це може статися.